Друзі, всім привіт! Вітаю! З вами знову Ілля. Зараз я знаходжуся у себе в кав'ярні. Хороших новин поки що наразі в нас небагато, але, але вони є. Е, хороша новина е, особисто для мене — це мені передали от таку цілу коробку подарунків з Європи. Я, в принципі, теоретично знаю і здогадуюся, що тут знаходиться. Зараз я вам покажу, що там знаходиться. Не будемо довго тягнути. Розрізаємо і робимо розпаковку. Так, це новорічні подарунки, а також подарунки мені на день народження, тому що скоро в мене також день народження. Друзі, ну і перед тим, як почати розпаковку, хотів би зробити невеличку рекламку. Вже третій рік поспіль я роблю подарункові набори, кавові набори, які ви можете придбати для себе, для своїх колег, для своїх рідних, родичів. От, в цьому році також не виключення. Я зробив ось такі от кавові пакуночки. Тут знаходиться п'ять пакетів дріб кави і п'ять патріотичних шоколадок. Вартість такого набору двісті вісімдесят п'ять гривень. Для замовлення такого подарунку пишіть мені в Інстаграм, ссылку на який я залишаю в описі під цим відео. І також в цьому році іще у нас є можливість, у нас з'явилася така можливість, у нас її раніше не було, відправляти подарунки в Польщу, тому що Нова почта відкрила свої представництва у Варшаві, у Вроцлаві і в інших великих містах. Тому в цьому році ми можемо відправляти також у Польщу. Все, пишіть свої замовлення мені в Директ, а ми починаємо. До речі, друзі, дякую усім за підказки стосовно генератора. Тепер у нас є він. Всім дякую, хто написав. Було дуже корисно. До речі, тепер, так як у нас є генератор, ми можемо називатися ПУНКТОМ НЕЗЛАМНОСТІ. Це дійсно так. Я не думав, що це так просто. Але якщо в якогось бізнеса, в кафе чи то магазина вони працюють на генераторі, вони мають можливість ділитися енергією, теплом з людьми, давати підзаряджати свої гаджети. От, такий заклад потрапляє на спеціальну мапу, де позначені усі пункти незламності, і наш заклад також тепер є на цій мапі. Тобто отак, ми маємо енергію, можемо ділитися нею з людьми, Тому ми теж такий міні ПУНКТ НЕЗЛАМНОСТІ. Так що, якщо вам потрібно раптом підзарядити мобільний телефон чи ще якийсь гаджет, можете приходити, будь ласка. Так, я поки що поклав коробку сюди вниз, щоб було е, зручніше мені доставати. Е, дивіться, по-перше, е, це все подарунки від моєї жінки. Вона зараз знаходиться в Польщі, і це такі е, польські прикольчики. Як думаєте, що це таке? Це дуже кльова штука. Е, це, дивіться, це звичайна грілка, але ну, вона, верніше, не звичайна, вона захована в такий спеціальний м'якенький такий е, чехол. О, тобто вона не опалює. Ну і ще з такою кицькою смішною. Набирається тепла водичка, от, і все, і можна грітися. Дуже кльова штука. Я її так хотів, це прям клас. Що іще тут в нас є? Це теж, це вже моє таке замовлення чоловіче. Це зарядний пристрій для акумуляторів. Він є універсальним. Ну, в принципі, його можна купити не тільки в Польщі. Тобто тут можна заряджати е, і автомобільні, і для мотоциклу, будь-які акумулятори. Він є автоматичним, він сам підлаштовується, скільки там треба вольт. Е, він такий, ну, розумний, в нього є функція пам'яті. Е, от. Тобто, ну, і він такий, коротше, це серйозний, надійний Bosch, е, я їм довіряю, і дуже класно і швидко заряджає. Що іще? Що іще в нас тут є? Е, це фліс. Е, флісові такі, не знаю, штанці, е, підштаніки. Е, от. Дуже класна річ, е, тому що буває, що відключають опалення, е, треба грітися, дуже класно. Також це що в нас? Це в нас знову фліска. Е, так, не знаю, чи її використовувати як спідню, чи можна просто носити. Вона така вже з горлишком, на замочку. А, ну тут замочок недовгий. Ну, ось так от вона виглядає, в принципі. О, теж класно. Фліски, коротше, це е, прям дуже тепло і класно. І це, це також е, іще одна флісова кофточка. От, тобто я е, з приводу одежі вже не замерзну, це точно. Е, Шкарпетки з шерсті. Ну, це такий домашній варіант. Ну, під, під взуття їх не, не одягнеш, а вдома в таких ходити, грітися теж дуже класно. І це, ну, це, знаєте, найкращий подарунок для будь-якого чоловіка, це, напевно, е, шкарпетки. Ось, тому е, шкарпеток багато не буває. Так, це що таке? Це в нас е, якийсь паштет, напевно, польський. От. Це, е, це колада, це колада до е, пі, піща. Не знаю, напевно, напевно, те, якісь шоколадки. Ну, вони запаковані, поки що не буду розпаковувати. Так, це що в нас? Це також е, щось таке із смачненького. Е, кабаноси, е, перчоне. Е, це традиційні такі польські ковбаски, кабаноски. Е, це також якась е, краківська, напевно, ковбаска. Поляки дуже люблять, до речі, ковбасу. Вона у них там багато де продається, всяких різних видів. Е, це сир, я так розумію, камамбер. От, ну такі вкусняшки. І що в нас тут залишилось? Це якісь е- Діди Морози. Якісь теж іще. Е- Джика Роза. А, Джика, Джика Роза, дика роза. Це е, шипшина. Шипшина – це дика троянда. Джика Роза. Спробуємо. Так, ну і ось такий, така панчоха. Е, до речі, у них в Європі це е, ну, така традиція, як, от як показують в фільмах, це у них таке дійсно є. Таку панчоху вони всі використовують в Європі. І тут, я так розумію, теж всякі. Е, це я називаю антидепресанти, знаєте, коли стає погано раптом, ви щось куштуєте солоденьке. Ага, так, дивіться, це, це вітамінчики. Такі вони, як желешки йдуть. Тоже прикольна штука взимку. Зубна паста Extra White. Польська зубна паста. Так, що тут іще є? Шоколадка Мерсі.
О, і оце от дивіться, це, до речі, дуже прикольна штука. Я вам зараз покажу. Дивіться, е- знаєте, що це таке? Це міні-грілка для рук. Всередині от така от штучка. Тут якась типу рідина, як гель, не знаю. І бачите, там плаває така таблеточка. От, якщо на цю таблеточку натиснути, воно, е, ця рідина, там е, протікає якась хімічна реакція, і вона нагрівається до шістдесяти градусів. От, тобто таку штучку ви носите з собою в кишені, в курточці, і якщо раптом ви попали на мороз і у вас замерзли руки, е, ви отак от хлопаєте. Ну, в принципі, напевно, що, можу вам продемонструвати. Вона, до речі, багаторазова. Давайте спробуємо, да? Хлопнемо оцю штучку. Оп, хлопнув. І що? О, дивіться, ви бачите? Пішла. О, ого, воно гріється. Ви бачите, як розростається? Бачите? Ого, воно стає твердим і гарячим. Вау! Дуже кльово. От. І її можна покласти в таку штучку, щоб воно прям не пекло в руки. Вау. Дуже тепленько одразу стало. Е, і вона, до речі, багаторазова. Її можна використовувати не знаю скільки разів. Е, правда, щоб вона працювала другий раз, її треба буде потім розмочити трошки кип'ятком, і вона знов стане такою рідкою. Так, добре, подивимось іще, що у нас тут. Ага, ну це теж антидепресанти, цукерки. Так, ну всі люблять цукерки, всякі різні, смачні. Так, ну що ж, ось такий у мене пакунок, подарунок. Бачите, тут і теплі речі, і грілка, і зарядка, і фліски, і ковбаски, і антидепресанти, і ще одна грілка, і навіть зубна паста в мене от є. Коротше, клас. От такий кайф. Так, це мені буде такий подарунок і на день народження, тому що е, також така вже традиція в мене третій рік поспіль. Е, я святкую день народження тут в кав'ярні. Всім гостям, які приходять, безкоштовна кава, я всіх пригощаю. Так що, якщо раптом ви знаходитеся в Києві, то приходьте тридцятого грудня е, до мене на день народження на безкоштовну каву. А також нагадую, що ви можете замовити ось такі от подаруночки для себе, для своїх рідних, для колег. Е, двісті вісімдесят п'ять гривень коштує. Відправляємо новою почтою, в принципі, в будь-яку точку України, і навіть не тільки України, а ще й в Польщу. Так що чекаю на ваші замовлення, чекаю вас тридцятого грудня на мій день народження. Так що на цьому все, буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. Я думаю, в цьому році ще зможемо побачитись. От, а так, е, усім е, мирного неба, е, тихих мирних свят. Все у нас буде добре, все буде Україна.